Де нам взяти крила, щоб піднятися над скорботами, хворобами, нерозрішеними проблемами? сімнадцять років тому у мене два роки було таке серйозне нерозрішене питання. І попавши у храм Святої Параскеви П'ятниці, я даю їй обітницю, що дванадцять п'ятниць я буду перебувати у пості, без їжі і води. І десь на середині терміну моя проблема повністю розрішується. На цей момент я ще не знала, що обітниці краще не давати, бо по своїй немочі ми можемо їх порушувати. Тоді потрібно покаятись, і Господь простить. Але з Божою поміччю я встояла у цій обітниці і отримала велику поміч молитвами Святої Параскеви П'ятниці. Тому сьогодні хочу наголосити про важливість дуже сприятливого часу, часу переосмислення, очищення, оновлення, часу перемог, як над собою, так і більшим злом, часу покаяння, часу Великого посту. Піст завжди має супроводжуватися молитвою, зверненням до Бога, бо без Його помочі ми не можемо і найменшого чогось у собі подолати, чи від чогось відмовитись. Піст і молитва нас наближають до Бога, через них ми можемо отримати зцілення, а якщо ще підкріпимось покаянням, то можемо змінити і рішення Бога щодо нас. Згадала я собі таку історію з Біблії, де пророк Йона був посланий Богом до такого великого міста Ніневії, бо жителі цього міста чинили, чинили різного роду беззаконня, були дуже жорстокими. І коли Йона ходив по місту і звіщав їм слова Божі, якщо вони не покаються, не навернуться від своїх беззаконь на, на богоугодний шлях, то їхнє місто через сорок днів буде Богом зруйноване. Ніневітяни повірили Богу і прийняли, і прийняли від, від святого пророка ці слова. І всі від царя, від старого до малого, вплоть до худоби, наклали на себе трьохденний піст, нічого не ївши і не, і не пивши, вдягнулися у вретище і покаяння, і Бог помилував їх, залишивши їх цілими і неушкодженими. Ціль посту – це перемога над гріхом, який найбільше нам дошкуляє. Відмова від якоїсь їжі – це просто інструменти, через які ми можемо досягнути якихось бажаних цілей. Тому піст для кожного має бути індивідуальний, по своїх силам і стану здоров'я. Хто не може строго поститись, не вживаючи такої тваринної їжі, то можна відмовитись від чогось, що дуже любимо, від якихось лакомств чи розваг. Тому хочу сказати, що настає весна, все оживає, хочеться радості, спокою. А чи достатньо кожен з нас на цій духовній ниві докладає зусиль над цим нашим нерозрішеним вже три роки питанням?
А то ми надіємось на цього, на Трампа, на ще когось, а втрачаємо уповання, втратили уповання на Бога. Не надійтеся на, на синів, на князів людських, в них немає спасіння, говорить до нас святий пророк Давид. Якщо ми зараз з Богом не розіпнемося, не розіпнемо свою злобу, осуд, свої пристрасті, то і на Пасху з ними не воскреснемо. Не буде ніякої радості, не говорячи вже за якусь перемогу. Не буде весни, весни на душі, яка у нас розквітає через піст. І ще хочу сказати, що наш піст угодний лише тоді Богу, коли ми входимо у нього зі всіма примирившись, не маючи ні на кого образ, стараємось перебувати зі всіма в мирі. Тому і я прошу у всіх сьогодні прощення, і всіх прощаю, щоб з чистою совістю вступити у цю дуже важливу пору, де на крилах посту і молитви ми можемо піднятися над різного роду проблемами і над всяким злом.